ТОЛЬДОТ, глава двадцять шоста. У країні був голод вже після першого голоду, що був у дні Авраама. Іцхак пішов в Грар до Авімелеха, царя Феліштім. Гавая з'явився Іцхаку і сказав: «Не спускайся до Єгипту, а оселися в тій країні, яку я вкажу тобі. Живи в цій країні, і я буду з тобою і благословлю тебе, бо тобі і твоїм нащадкам я віддам усі ці землі на виконання клятви, яку я дав твоєму батькові Аврааму. Я зроблю твоїх нащадків численними, як зорі на небі, і віддам твоїм нащадкам усі ці землі, і благословляться твоїм потомством усі народи землі. За те, що Авраам слухав мене і зберігав мої застереження, заповіді, закони та вчення. Іцхак оселився в Грарі. Місцеві жителі запитали про його дружину, і він сказав: «Це моя сестра». Бо він боявся сказати «моя дружина», гадаючи, якби місцеві жителі не вбили мене через Рівку, адже вона гарна собою. Після того, як Іцхак провів там довгий час, цар Філіштім Авімелех, подивившись у вікно, побачив, як Іцхак бавиться зі своєю дружиною Рівкою. Покликав Авімелех Іцхака і сказав: «Адже вона твоя дружина. Чому ж ти сказав, вона моя сестра?» Відповів йому Іцхак: «Тому що я подумав, якби мені не померти через неї».
Авімелех сказав: що ти зробиш з нами? Один із цього народу мало не ліг із твоєю дружиною. Ти ввів би нас у гріх. Авімелех оголосив усьому народу: той, хто зачепить цю людину і його дружину, буде відданий смерті. Іцхак посіяв на тій землі хліб і отримав того року сторицею. Гавая благословив його. Ця людина стала великою. Вона звеличувалася все більше і більше і сильно розбагатіла. У нього були стада дрібної та великої худоби і багато рабів. Феліштім заздрили йому. Усі колодязі, які за часів його батька Авраама вирили раби його батька, Феліштім засипали, наповнивши їх землею. Авімелех сказав Іцхаку: іди від нас, бо ти став набагато сильнішим за нас. Іцхак пішов звідти і, зупинившись у долині Грару, оселився там. Іцхак заново відрив колодязі, які були викопані за часів його батька Авраама і засипані Феліштім після смерті Авраама, і повернув їм ті назви, що дав їм його батько. Раби Іцхака копали в долині і знайшли там колодязь із джерельною водою. Але пастухи Грару стали сперечатися з пастухами Іцхака, кажучи: це наша вода. Оскільки вони сварилися з ним, Іцхак назвав цей колодязь Есек, сварка. Викопали раби Іцхака інший колодязь, через нього теж сперечалися, і Іцхак назвав його Сітна, розбрат.
Пішовши звідти, він вирив інший колодязь, через який уже не сперечалися, і назвав його Реховот, простори. Сказав: нарешті Гавая дарував нам простір, ми розмножимося в цій країні. Звідти він пішов у Беер-Шеву. Тієї ж ночі йому з'явився Гавая і сказав: Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою, я благословлю тебе і зроблю численним твоє потомство заради мого раба Авраама. Іцхак побудував там жертовник, звернувся до Башем Гавая і розкинув там свій шатер, а раби Іцхака вирили там колодязь. Авімелех же прийшов до нього з Грара, і з ним його радник Ахузат і його воєначальник Піхоль. Навіщо ви до мене прийшли? Запитав їх Іцхак. Адже ви не злюбили мене і прогнали геть. Вони сказали: ми переконалися на власні очі, що з тобою Гавая, і вирішили, нехай буде клятва між нами, між нами і тобою. Давай же ми укладемо з тобою союз, щоб ти не завдавав нам зла, як і ми не чіпали тебе. Ми робили тобі тільки добро і відпустили тебе з миром, адже ти благословенний Гавая. Він влаштував для них бенкет, вони їли і пили. А вставши рано вранці, вони обмінялися клятвами. Іцхак попрощався з ними, і вони з миром пішли від нього. Того ж самого дня прийшли раби Іцхака і розповіли йому про колодязь, який вони викопали. Ми знайшли воду, сказали вони йому. Він назвав його Шіва, клятва, тому й донині те місто називається Беер-Шева.
Коли Есаву виповнилося сорок років, він узяв за дружину Єгудіт, дочку Хіті Беери, і Басмат, дочку Хіті Айлона. Але для Іцхака і Рівки вони були постійним засмученням.